Білорусь таки може розпочати наземну операцію проти України. Про це йдеться на фейсбук-сторінці командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Так, командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв прокоментував очікуваний візит Володимира Путіна до Республіки Білорусь.
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.